Це горять складські приміщення поблизу Львова. Такі наслідки обстрілу. За інформацією міського голови Львова Андрія Садового, внаслідок обстрілу на межі міста загорілись цивільні склади з шинами. Згорів вщент і цех з виготовлення піци. За словами маркетинг-директорки Христини Жук, збитки підприємства – один мільйон доларів.
Тут всередині горить.
На щастя, немає постраждалих, нікого не було на місці, постраждала дуже сильно все. Воно просто все згоріло насправді, лишилося тільки генератор, який на вулиці був, і наша холодильний автомобіль. Всередині просто все згоріло вщент, це чотириста метрів квадратних. Всередині було устаткування для приготування піци, напевно, дуже стратегічно важливий об'єкт. І ми змушені припинити свою роботу на час, поки ми знайдемо нове приміщення і відновимо виробництво. Ми зараз не знаємо, як працювати далі.
Також внаслідок російського удару по Львову знищено нове відділення Укрпошти. Про це в Telegram повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Знищено близько дев'ятсот посилок. Рух транспорту поблизу складських приміщень тимчасово призупинили.
В повноцінному режимі ми не працюємо, тому що пожежа, колонки виключені, хіба магазин працює, а паливо поки що не відпускаємо.
Загалом внаслідок комбінованого ракетно-дронового обстрілу по Львівщині є три локації, де працювали рятувальники. До ліквідації пожеж залучили понад двісті рятувальників та сорок одну одиницю спецтехніки, повідомив речник львівських рятувальників Ігор Курус.
Ліквідація пожежі ускладнюється великою кількістю горючих матеріалів, які важко прогасити, адже велика площа і велика кількість пожежного навантаження. Відповідно, на даний момент рятувальники ще працюють, залучена техніка як з міста Львова, так і околиць міста.
За попередніми даними, дим не становить загрози для здоров'я, проте жителі Львова попросили про всяк випадок закрити вікна. Як повідомив у телеграмі голова Львівської ОВА Максим Козицький, на вулицях поблизу в повітрі виявили перевищення рівня оксиду вуглецю.
Екстреними компетентними службами здійснюється моніторинг, в тому числі стану повітря у Львівській міській територіальній громаді, навколишніх населених пунктах. Після локалізації небезпеки, мова йде про пожежі, проведення обстеження слідчо-оперативними групами на предмет можливих вибухових якихось речовин, буде здійснено обстеження всіх об'єктів, буде здійснене актування і в подальшому, в залежності від форми власності, від типу майна, будуть застосовані ті чи інші компенсаторні механізми.
Окрім складських приміщень, за словами Андрія Годика, пошкоджено об'єкт енергетики та деревообробне підприємство. Інформації про травмованих немає. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.